Нічне плавання яхт. Океан облизав прибережний пісок, і на крилах мартинів присок. Яхти пливуть на ніч до бухти. В бортовому журналі одна мілина. Тріпотять вітрила, лопатки млина, поспішають, щоби прибути. Там надкушений берег Sea Gate, попелясте сукно морських кирей, там з портових містечок і селищ долинають музика і світла, там комети, хвіст, як мітла, перламутрова зелень. Серед літніх дощів і темних комах погасили світло в тих дальніх домах, не чекають ні яхти, ні зливи, їй байдуже до цих моряків, що шукають бухту, які, які прибувають нічним припливом. Досягли уночі кількох вузлів, від безсонної ночі змоклі та злі, ніби поруч той берег і селище те, але плили на світло, на страх і ризик, то вважалися їм на хвилях іриси, то на небі звізда, що їх веде. Задирали голови, а що в головах, коли яхта тримається на словах, коли бухту прикрили теплі дощі. Але треба доплисти, зійти на берег, і вони лишають свій слід на папері бортового журналу вночі.